Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Заявка є сьогодні, звичайно, максимальною. Є ростер у авіаторів. І зараз також можемо відзначити. І зараз Шарапіньо, Шарапіньо! Шевченко рятує, йде м'яч у підсумку. Шарапіньо знову він пробиває, Шевченко, удар, гол! Рафінья! Не відбив. Так. Саме Рафінья був найкращим і по грі під час відбирання м'яча. І в асистентських, але далі вже немає. І зараз момент, хто тут зрізав м'яч? Щириця, Щириця з м'ячем залишається. Щириця на Гайвана віддав. Гайван! Не переграє Шевченка. Гайван. 0-4, який завершився. І зараз момент стійка. Я думаю, віддамо і, звичайно ж таки, Сергію Шевченко. Ще момент, удар! Немає знову голу. Ну і також брали участь у цій серії Кожуховський і Шевченко. Зараз момент, удар, гол! З нульового майже кута забиває у цій ситуації Денис Зеленки. Є прямий удар. Ну, Чижик може кому? І ще нагода. Простріл. Тут може про... І зараз Шарапіньо. Яка помилка Шарапіньо. Вихід вічна від Шарапіньо. Удар Шевченко. Ще Лукас для того, щоб третя четвірка з'явилася. Ух, який що! Знову закидання від Бакінського туди на Корнєва. Простріл на Лукаса. Лукас. Удар. Гол! Ось це робота стовпа! Касаю можемо відзначити, що Рафінья забив 13-й гол. І Лукас важливо. В цій четвірці, замість нього Чорний. І зараз момент, удар, гол! І от він, Чорний, зіграв. 2-2 стає рахунок. Стандарт розіграли. Тож тут фол з боку Абзалова. З Боба. Тут Шарапіньо, Шарапіньо. Шарапіньо віддає на Джоні. Джоні удар не забиває Джоні. Раша пробити немає кому. Друзі, на цьому перший тайм завершено. 2-2. Нічийний результат. І почуємося за 15 хвилин.
У складі Соколо. Зараз Бакінський тягне, знову Шевченко пробиває. Поки що дійсно активніший старт. Більш активний старт. І зараз момент. Уху, від кого там м'яч летить? Шарапіньо, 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 Шарапіньо. На кого віддасть? Шарапіньо сам пробив. Гуцуляк, Гуцуляк. Що придумає Гуцуляк? Нічого, принаймні поки що. Смоловик, ще момент! Ух, який що! І тут атака 2, 2 в 1 чи 2-2. Гуцуляк, Гуцуляк пробиває, Бакінський. А тут атака, яка від Сокола. Данилюк, Данилюк! Момент, який удар, гол! І хто ж забив? Чи в свої ворота Літвінов, чи все ж таки Ростківський? Рахунок 2-3. І третя четвірка вже другий гол. Тримайте українське військо. І тут ще момент Первєєв, Первєєв, який шанс, Бабак, простріл нема. Щуриця, і тут яка передача, момент, Смоловик. Смоловик, треба бити, Смоловику удар, стійко! Знову не щас. Від авіаторів. І ще момент, Первєєв удар, Бакінський відбиває. І ще момент, Літвінов пробиває. Боб м'яч перехоплює, Боб. Боб з м'ячем, і тут момент Шарапіньо, удар, немає голу. З таким розвитком подій. І тут Рафіня, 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 Рафіня. Рафіня на Джоні віддає Джоні. Здвоєний центр з двома стовпами будуть намагатися грати авіатори. Момент, Первєєв забиває. 4-2. Як розібрався зараз Первєєв. Тайм-аут, звичайно, зараз одразу у штучній більшості підуть авіатори. 3:53 у них є на те, щоб свою атаку. І ще момент, удар! 5-2! Чижик прошиває Боба і плюс 3. Заявка від Сокола на те, що Джоні, є простріл Шевченко. І тут є передача. І ще момент, Лукас забиває! 3-5 стає рахунок. О, Лукас скорочує різницю. Ну і так QR-код в правому верхньому куті свого екрану. Долучайтеся. Легіонер авіаторів. І тут Рафіня. Рафіня. І тут Джоні. Джоні. Удар. Гол! 4-5. Джоні забиває. До мінімуму скорочує він різницю. Бачимо. Боб, момент. Гол! О, забиває Лукас! Нічого собі! Гол не зараховано. Гол не зараховано. Ось так. Все ж таки з рахунком 5-4 перемагає Сокіл. І на цьому, друзі, будемо завершувати.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.